Вітаємо, це програма «Європа у фокусі».
This is Focus on Europe.
З вами я, Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Welcome.
Ласкаво просимо.
The days are getting shorter and colder, and winter is just around the corner in Europe.
Дні стають коротшими й холоднішими, і зима вже не за горами в Європі.
For many people in Ukraine, it's an unwelcome change of season.
Багатьом людям в Україні така зміна пори року дається нелегко.
With drones and artillery, Russia is targeting Ukraine's heating plants and power grids just as they did last year.
Використовуючи дрони та артилерію, Росія атакує українські теплостанції та електромережі так само, як і минулого року.
The attacks are an effort to demoralize the civilian population.
Ці атаки спрямовані на деморалізацію цивільного населення. Мільйони людей бояться, що їм знову доведеться зіткнутися з холодом без електрики, опалення та водопостачання.
Millions fear that they will once again have to face the cold without electricity, heating, or running water. Well, Anna in Kharkiv is one of those affected.
Анна з Харкова – одна з таких потерпілих. Її багатоквартирний будинок було серйозно пошкоджено минулого року на початку російського вторгнення.
Her apartment block was badly damaged last year at the start of Russia's invasion. Since then, she has been living with her mother in the basement, which survived the attack unscathed.
Відтоді вона живе з матір'ю у підвалі, який вцілів при обстрілах. Їхній імпровізований дім забезпечує їм захист від війни, яка вирує на горі.
Their makeshift home has provided them with protection from the war raging above. Still, Anna longs to move back into her place.
Проте Анна мріє повернутись до своєї оселі. І тут до справи береться він.
And that's where he comes in. Dmytro and his team have been working tirelessly to repair the damage caused by the war, even though it's a task with no end in sight.
Дмитро та його команда невтомно працюють над усуненням руйнувань, завданих війною, хоча це й виглядає нескінченною справою.
Передмістя Харкова. Тут усе виглядає так само, як і в перші місяці війни, коли передмістя обстрілювали російські війська. Будинки зазнали уражень з артилерії і, як повідомляють мешканці, навіть від ракет із винищувачів. Ті, хто залишився вже другу зиму, живуть без центрального опалення. У деяких квартирах навіть немає вікон. Анна вже двадцять місяців живе у підвалі свого багатоквартирного будинку разом із матір'ю та подругою, тому що тут тепліше. Ця стара дров'яна піч – їхнє єдине джерело тепла.
А якщо підтоплювати, тоді так. А так, звісно, набагато холодніше. Ну, ну, замерзнути не замерзнеш, але краще, ніж у квартирі.
Для міста будинок Анни стоїть в кінці списку пріоритетів, тому що він занадто сильно пошкоджений, щоб його можна було швидко відремонтувати. Багато мешканців цього району опинилися у схожій ситуації, і вони незадоволені рішеннями влади. У центрі Харкова застосовується так званий підхід швидкого відновлення. Незначні пошкодження усуваються швидко, щоб мешканцям не доводилося надовго залишати свої будинки, а місця у міських пунктах тимчасового розміщення можуть дістатися тим, хто їх дійсно потребує. На цій вулиці нещодавно вибухнула російська ракета. Вона вибила вікна майже в усіх будинках.
Most of all, we do fast recovery.
Найбільше ми займаємося швидким відновленням.
Fast recovery, we uh, change windows, uh, move uh, garbage, and uh, made roofs.
Швидке відновлення – це заміна вікон, вивезення сміття, лагодження дахів.
Мешканка цієї квартири наразі живе зі своєю родиною. Команда проєкту сподівається, що вона зможе повернутися незабаром.
Uh, to move uh, the garbage and to close the windows, uh, it seems to me that today we can do it uh, for sure.
Вивезти сміття і позабивати вікна. Мені здається, що сьогодні ми точно зможемо це зробити.
Коли відремонтують дорогу, буде важко сказати, що в цей квартал поцілила ракета. Але під час роботи команди лунають сирени повітряної тривоги. Чи відчувають волонтери, що їхня робота не має кінця?
We don't know for sure, but we're ready for uh, everything.
Ми не знаємо напевно, але ми готові до всього.
Now we do it uh, over and over, but uh, in future it will uh, be ended.
Зараз ми робимо це знову і знову, але в майбутньому це закінчиться. Але ми не знаємо коли.
But we don't know when.
Однак нестача житла – це лише одна з багатьох проблем, які постають перед українською владою з настанням холодів. Минулої зими російські військові використовували дрони та ракети дальнього радіусу враження для нанесення ударів по українській енергосистемі. Це призвело до частих відключень електроенергії по всій країні. Але цього разу Україна краще готова до російських атак. Інженери відновлюють сотні підстанцій і захищають їх вибухостійким бетоном. Ці нові конструкції не витримають прямого влучання ракети, але захистять від осколків.
Можливо, там якісь будуть пошкодження, да, якщо там будуть якісь враження, але вони такі суттєві не будуть. Ми можемо швидко відреагувати, відремонтувати цей об'єкт і ввести його знову в роботу.
Крім того, українські військові планують розмістити свої засоби протиповітряної оборони у ключових точках енергетичної мережі. Це стосується теплових електростанцій та великих підстанцій, таких як ця, що забезпечує електроенергію до півмільйона осель. Але незважаючи на всі ці зусилля, енергетичну інфраструктуру країни чекає важка зима. Росія зруйнувала багато дорогих електростанцій, а запчастини постачаються лише частково.
And it means that resilience in general, of course, lower than before all these things start.
І це означає, що стійкість в цілому, звісно, нижча, ніж до того, як усе це почалося. Ми зараз десь посередині.
Uh, that we are in between.
З одного боку, ми добре підготувалися, у нас є розуміння того, що відбулося.
On one side, we well prepared, we have understanding what's happened, we have a lot of training and uh, preparation done.
Ми багато тренувалися і готувалися.
From other side, from equipment side, we are on weaker position.
З іншого боку, з точки зору обладнання, ми знаходимося в слабшій позиції.
Uh, everyone will say that oh, the shortage of funding.
Експерт вважає, що Росія більше не вірить, що може тиснути на Україну, атакуючи інфраструктуру.
But we have what we have. We have what we can use right now, and we use the I believe that
Я впевнений, що буде важко, але ми прорвемося.
it, it will be hard, but we will survive.
Як тільки відремонтують центральне опалення, Анна планує повернутися на гору. Міська влада пообіцяла їй, що це буде зроблено, але не назвала конкретної дати.
Підтримка, перш за все, моральна. Що, як кажуть, це для нас дуже дуже важливо. Ми тут всі, знаєте, от інколи падаємо духом трішки, ну, як кажуть, спочатку це якось не так відчувалося, а зараз вже трошки все проходить. Ми ждемо кінця війни, а її
Анна хотіла б мати щось, на що вона могла б розраховувати. Тоді, можливо, пережити зимові місяці було б легше.
Vladislav Shakhov's life has been drastically changed by the war.
Життя Владислава Шахова кардинально змінила війна.
First, the Ukrainian soldier was seriously injured fighting for his country against Russia.
Спочатку український солдат отримав важке поранення, захищаючи свою країну від Росії.
Then he became one of around eight hundred Ukrainians who were flown out to Germany for treatment.
Потім він став одним із близько восьмисот українців, яких вивезли на лікування до Німеччини. А тепер, коли Владислав одужує, він бореться з бюрократією в Німеччині.
Now, as Vladislav recovers, he finds himself fighting red tape in Germany.
Його підтримує Анжела Шарлау, волонтерка, яка опікується пораненими солдатами з України.
And he's being supported by Anshela Sharlau, a volunteer who looks after injured soldiers from Ukraine.
Німеччина пообіцяла покрити всі витрати на лікування, але Анжела бачить, скільки стресу викликає у її підопічних бюрократична тяганина.
Germany has promised to cover all the healthcare costs, but Anshela is seeing just how stressful the bureaucratic process is for her clients.
У Анжели Шарлау вихідний, але доглядальниця займається волонтерством. У свій вільний час вона доглядає за пораненим українським солдатом, який цього потребує. Він проходить лікування в клініці за межами Берліна. Найбільша проблема Анжели – німецька бюрократія.
Die meisten Soldaten sind ein Jahr verletzt, liegen im ukrainischen Krankenhaus, haben schwere Verletzungen, haben keine Leistung, bekommen sie keine Leistung von ukrainischer Seite, kommen sie hier und dann müssen die deutsche Bürokratie sich noch stellen.
Більшість із цих солдатів були поранені більше року тому. Вони лежали в українському госпіталі із серйозними пораненнями і не отримували ніякої фінансової підтримки від України. Потім вони приїжджають сюди і стикаються з німецькою бюрократією. Вони прикуті до ліжок, вони не можуть покинути лікарню, але при цьому змушені обходити управління соціального захисту, центр зайнятості і хто зна які ще установи.
Die liegen im Bett, können Krankenhaus nichts verlassen, müssen die Sozialamt, Jobcenter, weiß ich noch welche Behörde durchgehen.
Владислава важко поранило осколком гранати, він частково паралізований.
Eine, er will eine rauchen und dann kommen wir.
двадцятип'ятирічний хлопець майже нічого не може робити без сторонньої допомоги. Про особисту присутність на всіх офіційних зустрічах не може бути й мови. Анжела та інші волонтери займаються його документами. Сьогодні вони також привезли Владиславу деякі подарунки.
Дуже багато що значить, тому що якщо б не ці люди, ми б не змогли тут навіть так подати ці документи і справитися з всім, як вони допомагають.
Владислав зараз на етапі реабілітації. Він хотів би знати, що його чекає після лікування.
Ну, і, е, розмовляв з врачами, вони кажуть, е, те, що в такому стані дуже буде тяжело вийти, е, но надіюся на лучше.
Карола Туман очолює соціальний відділ цієї клініки. Вона контактує з медичними страховими компаніями, державними установами та іншими органами влади, аби забезпечити підтримку таким пацієнтам, як Владислав, після завершення лікування. Владислав уже два місяці не має страхового полісу.
In seinem Fall ist ja auch, er war ja bis jetzt nur im Krankenhaus, also er hat ja auch noch gar keine Wohnung.
У нього ще немає житла, він досі перебуває в лікарні.
Ne? Also wir wissen, dass jetzt ein Bezirksamt zugewiesen ist, aber da erreichen wir keinen.
Його випадком займається районний офіс, але ми не можемо ні з ким там зв'язатися.
Wir werden halt von einem zum nächsten, ja, wir kriegen einen Rückruf, nein, brauchen wir nicht.
Нам кажуть, що передзвонять, а потім не передзвонюють, так триває вже два місяці.
Na, und das geht jetzt inzwischen zwei Monate.
Владислав хоче вийти покурити, але йому потрібна допомога, щоб дістатися до місця для курців.
Міська влада Берліна опікується приблизно тридцятьма такими ж пораненими українцями, як і він. Але пробитися крізь усі бюрократичні перепони – справа не з легких. На всіх них виділили лише двох офіційних помічників.
Sie sind auch Menschen und sie arbeiten von neun bis achtzehn Uhr.
Вони теж люди. Вони працюють із дев'ятої ранку до шостої вечора.
Ab achtzehn Uhr sind sie nichts mehr erreichbar.
Після вісімнадцятої з ними не можна зв'язатися.
Die Soldaten leben und haben ihre Probleme vierundzwanzig Stunden und siebenmal in der Woche.
Але солдати мають свої проблеми двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Ми зв'язалися з берлінським відділом охорони здоров'я, щоб запитати про ситуацію з українськими солдатами, але вони відмовились від коментарів. Анжела принесла Владиславу весільні фотографії. Він знає цю щасливу пару. Спочатку Меделін просто хотіла допомагати, але потім між волонтеркою і Андрієм, ще одним пораненим солдатом, який приїхав до Німеччини, розгорілося справжнє кохання. На весіллі були присутні й інші українці, які живуть тут в еміграції.
Ми дуже багато читали про Андрія в газетах. Він неймовірна людина, він дуже, дуже сильний, відважний. І ми пишаємося тим, що він є, що він захищає нас, і хочемо його підтримати.
Андрій надалі потребуватиме інвалідного візка, але він не втрачає оптимізму.
Чесно кажучи, дуже багато що змінилося після останніх подій, скажімо. Чесно, не планував одружуватися, але треба кудись рухатись, життя повністю, повністю змінилось після поранення. Хай буде так.
Попереду в Андрія ще дві операції. Після останньої з них клініка попросила його заплатити особисто, хоча український уряд запевняв його, що про це вже домовились.
Знайшов контакти до цього чувака, який до мене дзвонив з МОЗу. Подзвонив, кажу, в мене така ситуація, як це вирішувати? Він каже, ну, зобов'язання за, платити за реабілітацію взяла на себе німецька сторона.
Волонтери вже написали численним політикам та відповідальним особам, скаржачись на бюрократичні перепони та плутанину.
Wenn man als normaler Flüchtling nach Deutschland kommt, schon eine grenzwertige Erfahrung.
Це, в принципі, погано, коли ти приїжджаєш до Німеччини, навіть просто як звичайний біженець.
Das dann aber noch von jemandem zu erwarten, der da mit einem abgetrennten Arm äh, im Rollstuhl und alles Mögliche sitzt, geht einfach überhaupt nicht.
А очікувати цього від людей в інвалідних візках, які втратили руку чи щось іще гірше, це взагалі абсурд. Усі тут сподіваються, що ситуація скоро покращиться. Принаймні весілля Меделін та Андрія – це привід для надії. Європа сильно залежить від імпорту рідкоземельних металів, таких як літій та олово.
Europe is heavily dependent on imports of rare metals like lithium and tin.
Обидва ці метали – важливі компоненти, зокрема для смартфонів та електромобілів.
Both are crucial components for smartphones and electric cars, for instance.
Але насправді ці ресурси тут не такі вже рідкісні.
But these raw materials are actually not that rare here.
Експерти металургійної галузі звернули свою увагу на південний захід Англії, де є величезні запаси літію.
They just need to be mined. Industry experts have turned their attention to England's southwest.
Генеральний директор Cornish Metals Річард Вільямс говорить про початок нової ери гірничодобувної промисловості у Великобританії.
which has vast reserves of lithium. For C E O of Cornish Metals, Richard Williams, it hails a new era of mining in the U K.
У минулому тутешня гірничодобувна промисловість заробляла свої статки за рахунок видобутку вугілля.
In the past, the mining industry made its fortune from coal, and now the decaying sector is experiencing a revival.
Зараз цей сектор, який вже майже занепав, переживає відродження.
На узбережжі Корнуолла досі помітні сліди гірничовидобувної історії Британії. Цей регіон багатий на корисні копалини, які десятиліттями нікому не були потрібні. Зараз вони знову користуються великим попитом. На глибині п'ятдесят метрів під землею стара шахта відроджується у рамках проєкту South Crofty Tin гірничодобувної компанії Cornish Metals. Генеральний директор компанії Річард Вільямс хоче відродити ці шахти і видобувати тут олово у великих масштабах. Наразі Китай найбільший виробник олова на світовому ринку. Річард хотів би бачити більше продукції із Великої Британії та Корнуолла.
Це ресурс олова найвищого гатунку у світі, який наразі не видобувається.
This is the highest grade tin resource in the world that's not currently in production.
Це четверте за якістю родовище олова, про яке ми знаємо у світі.
It's the fourth highest grade tin deposit we're aware of globally.
Це велика річ, і я думаю, що це ще раз відображає якість цього району в Корнуолі з точки зору мінералізації олова.
It is a big thing, and I think this reflects, again, the quality of this district in Cornwall for tin mineralization.
Від смартфонів до вітряків олово використовується практично в усіх електронних пристроях.
This particular stope would have been mined all the way up to surface, so this daylight's on surface.
Cornish Metals наразі оцінює розмір цього родовища. Також мета полягає у тому, щоб зменшити залежність Британії від Китаю.
Uh, today it's covered by old dump material. Uh, but it comes through a period, obviously on the back of the Russian invasion of Ukraine and things going on with, with China and, and Taiwan, where there's a lot more concern about security of supply, domestic manufacturing, and we think Cornwall, given its rich, rich history in mining, and certainly it's one of the world's great tin provinces, can play a big role in supplying tin, not only to the U K, but
Ми пройшли через період, очевидно, через російське вторгнення в Україну і те, що відбувається між Китаєм і Тайванем, коли є набагато більше занепокоєння з приводу безпеки поставок і внутрішнього виробництва. І ми вважаємо, що Корнуол, враховуючи його багаторічну гірничо-видобувну історію, а це одна з найбільших олов'яних провінцій світу, може відігравати важливу роль в постачанні олова не лише до Великої Британії, але й до Європи загалом.
Це питання настільки важливе, що британський уряд виділив кошти на підтримку таких проєктів у Корнуолі. Велика Британія представила свою стратегію щодо критично важливих корисних копалин минулого року, навіть раніше, ніж Є С.
Йдеться про забезпечення більш стійких ланцюгів поставок, ніж зараз.
It's about ensuring that our supply chains are far more resilient than they are at the moment.
Це запорука того, що ми не будемо покладатися лише на одну чи дві країни світу у постачанні критично важливих мінералів для нашого передового виробничого сектору.
And it's about ensuring that we're not just relying on one or two countries around the world to supply critical minerals to our advanced manufacturing sector. But of course, also looks at how we can be mining locally, processing, refining and manufacturing as well.
Звісно, ми також розглядаємо, як ми можемо видобувати корисні копалини на місцевому рівні, а також переробляти, очищати їх та виготовляти з них продукцію.
Поточний фокус на відновлюваних джерелах енергії спричинив стрімке зростання попиту на найважливіші мінеральні ресурси. І в Корнуолі реалізується ще один великий проєкт майбутнього – літієвий. Нещодавно у Корнуолі було виявлено значні запаси літію, важливого елемента для електричних батарей для автомобілів.
Як просувається буріння?
Це все ще тестовий об'єкт, але генеральний директор British Lithium Ендрю Сміт вважає, що вони зможуть покрити третину потреб Великої Британії всього за п'ять років. Алмазний бур заглиблюється на сімсот метрів під поверхню для видобутку граніту, який містить так зване біле золото.
Тут купа мінералів, тут є кварц, тут є біотит.
So we've got some quartz, we've got some biotite.
Але що нас насправді цікавить, так це більше сріблястих вкраплень, які ви можете бачити ось тут.
What we're really after is the more silvery specks, which you can see around here.
У нещодавно запатентованому процесі цей літій відокремлюють від граніту і очищують. Потім його потрібно додатково переробити, але у Великій Британії немає відповідних заводів для цього.
It's likely, and the discussions we're having, is that the lithium carbonate will get processed in Europe and then flow back into the U K to be put into the batteries and vehicles built in this country.
Цілком ймовірно, що карбонат літію буде перероблятися в Європі, а потім доставлятися назад до Великобританії для використання в акумуляторах і транспортних засобах, що виготовляються в цій країні.
You know, we've got these gigafactories in the U K, we've got the raw ingredients, so the logical next step is to put that piece in the middle.
У нас є гігафабрики Великобританії, у нас є сировина, тож логічним наступним кроком буде заповнення цієї прогалини всередині цього ланцюжка.
І це стосується не лише літію. Велика Британія багата на критично важливу сировину. Наприклад, Кемборнська гірнича школа у Корнуолі також проводить дослідження кобальту, нікелю та вольфраму.
У вас має бути відповідна геологія.
You have to have the right geology. So it's very special here in Cornwall that we just happen to have, we're very fortunate to have some potential for lithium, some you know, world-class tin deposits, some world-class tungsten here.
Тож тут, у Корнуолі, ми маємо дещо дуже особливе. І нам дуже пощастило. Певний потенціал щодо літію, деякі родовища олова світового класу, деякі вольфрамові родовища світового класу, і тільки від нас залежить, чи докладемо ми зусиль, аби використати цей потенціал.
And it's really up to us whether we make the effort to use that.
Перш ніж старі шахти у Корнуолі зможуть почати видобуток, необхідно подолати ще кілька перешкод. Але для Річарда Вільямса важливо те, що ця занепала галузь може знову процвітати.
Я гадаю, що в місцевій громаді зростає ентузіазм, тому що всі хочуть, щоб ця шахта знову запрацювала.
I think there's a growing excitement in the local community because everybody wants to see this mine back into production.
Тут сильна гірничо-видобувна спадщина, і я думаю, що побачити, як ця шахта, ці копери і коліщатка знову запрацюють, буде чимало означати для місцевої громади.
There's a strong mining heritage here, and seeing this mine and the headframe and the leaves turning again, I think would mean a lot to the local community.
Велика Британія навряд чи подолає свою залежність від інших країн найближчим часом, але вона зробила перші кроки до відродження своїх шахт.
Sometimes life will take you down a path you never expected.
Іноді життя веде нас по шляху, якого ви ніколи не могли собі уявити.
It's an experience that Chao Chen-yu can relate to.
Саме так сталося із Чіу Ченом Ю. Шлях привів його із Тайваню до провінції в Туреччині, де він живе на кордоні з Сирією у місті Рейханли.
His journey led him from Taiwan to a province in Turkey, where he lives on the border with Syria in the city of Reyhanlı. The historian achieved a feat many architects would marvel at.
Історик здійснив подвиг, якому позаздрили багато архітекторів.
He constructed this center without any prior knowledge or experience.
Він побудував цей центр, не маючи жодних попередніх знань чи досвіду. І відтоді цей простір став дечим більшим, ніж просто будівлею.
And since then, it has become more than just a building.
Він перетворився на спільноту для біженців і місцевих жителів, спільноту, яка слугує мостом між культурами.
It's grown into a community for refugees and locals alike, one that acts as a bridge between cultures.
Бувають дні, коли Чіу Чен Ю не може повірити, що життя привело його сюди, до Рейханли, турецького муніципалітету, що межує із Сирією, за вісім тисяч кілометрів від його дому, Тайваню.
When I wake up and I need to think about where I am,
Коли я прокидаюся, я дійсно думаю про те, де я є, і яка моя робота сьогодні, і яка моя роль сьогодні.
what is my job today, and what's my role today.
Робота, яку історик архітектури провів тут, уже мала феноменальний вплив. Він заснував тайвансько-рейханлійський центр для громадян світу. Це промінь надії як для сирійських біженців, так і для місцевих жителів. Дітей тут навчають турецької та арабської мов, а їхні матері виготовляють ремісничі вироби, щоб заробити гроші. Вони навіть пропонують традиційний далекосхідний масаж. Спочатку Чіу планував лише провести деякий час в університеті в Анкарі, але потім тайванській благодійній організації знадобився хтось, хто міг би побудувати школу для біженців.
I know how to do the research, I know how to write article, but I never build a building.
Я знаю, як проводити дослідження, я знаю, як писати статті, але ніколи не будував будівлі.
But seven years ago, I say, I should give it a try. Because more I visit Reyhanlı, more I feel darkness, hopeless,
Але сім років тому я сказав, я повинен спробувати. Тому що чим більше я відвідував Рейханли, тим більше я відчував тамтешню темряву, безнадію і відчай.
desperate. So I told myself, I know I will fail.
І я казав собі, я знаю, що не впораюся, точно не впораюся.
Definitely I will fail.
Але я вирішив, я маю спробувати один раз.
But I said, I will try once. Only.
Деякі з його друзів удома думали, що він збожеволів, коли взявся за це. Райханли неодноразово зазнавав ракетних обстрілів і бомбардувань. До кордону всього кілька кілометрів. Кожен другий житель тут біженець із Сирії. І це не кажучи про небезпеку, яку становлять землетруси. Чіу прямує до мерії. Мер швидко підтримав цей проект. Замість школи для сирійських дітей вирішили побудувати громадський центр для всіх. Мер ставиться до Чіу із великою повагою.
Ya bazı eserler tamam mı?
Будівлі стають темою для розмов лише тоді, коли вони мають особливу атмосферу.
Yapılabilir ama bir değişik bir havası olursa söz e, çıkar. Yani e, değerlendirecek noktasında biraz daha fazla bir e, eser olması için ben uğraştım diyor.
І Чіо завжди каже: я намагаюся побудувати щось більше, ніж просто будівлю.
За цей центр, який був побудований з бюджетом всього у чотириста тисяч доларів, Чіу отримав міжнародну архітектурну премію. Його ідея полягала в тому, щоб використати масивні бетонні секції, які залишилися від турецького прикордонного муру, фактично перетворивши бар'єр, який розділяв людей, на центр, що їх об'єднує.
Кожна така частина важить одинадцять тонн, і їхня основа дуже масивна.
Because as you can see, each piece is eleven tons, and the base is very big.
Це означає, коли станеться землетрус, ця будівля ніколи не завалиться.
So that means when the earthquake comes, this building will never collapse.
І що більш важливо, якщо одного дня сюди прийдуть терористи-смертники чи полетять ракети, ця будівля, ця структура, цей бетон з подвійною металевою сіткою може захистити від будь-якої подібної атаки.
And more importantly, if one day the suicide bomber comes or rocket comes, this building or this structure, C thirty concrete with a double metal mesh, can against any kind of attack.
Центр відвідують сотні людей щодня. У його майстернях виготовляють товари ручної роботи, переважно для тайванського ринку. Чіу навіть допомагав розробляти дизайн цих шкіряних сумок.
But now I'm very happy because this is my work.
Тепер я щасливий, тому що це справа мого життя.
Yes, yes, yes.
Багато хто з місцевих жителів побоювався, що біженцям тут надаватимуть привілеї. І чутки про це поширювалися. Доти, доки сусіди центру не познайомились із Чіу особисто.
Vallahi ilk önce burayı şey yapıcılardı. Dediler içeride yüzme havuzu olacak, futbol sahası olacak.
Говорили, що сирійці отримають басейн і футбольне поле, щось таке. Але він видатна людина.
Ne bileyim çeşit çeşit. Evet, çok efendi bir adam.
З точки зору людяності.
Ne mutlu. Mesela buradakiler bizim ileme bu kadar şey göstermezler saygı.
Тут люди могли багато у нього чому навчитися.
Коли ти розмовляєш з людьми, ти дивишся на них, ти знаєш, чого вони хочуть, знаєш, що вони відчувають, знаєш, як вони страждали, знаєш, що вони пережили.
You talk to people, you look at the people, you know what they want. You know how they feel. You know how they suffer. You know how they experience.
І ти знаєш, як працювати разом.
And you know how to work together.
І тут, на турецько-сирійському кордоні, у Чіо Чен Ю ще багато роботи в тайвансько-рейханлійському центрі для громадян світу.
Could Europeans be facing the end of the much-loved Italian dish, spaghetti with clams?
Невже європейці можуть залишитися без улюбленої італійської справи – спагеті з молюсками?
Well, shellfish farmers on the northern Italian coast are sounding the alarm.
Фермери, які вирощують молюсків на північному узбережжі Італії, б'ють на сполох. Це тому, що новий загарбник загрожує екосистемі дельти По, а саме звідти походить близько сорока відсотків молюсків для європейського ринку.
That's because a new invader is threatening the ecosystem in the Po Delta. And it's here that around forty percent of clams for the European market come from.
Рибалка Еммануеле Фіноті дедалі більше впадає у відчай.
Fisherman Emanuel Finotti is growing increasingly desperate.
Це нашестя знищує його засоби до існування із приголомшливою швидкістю.
The invasion is decimating his livelihood at an astounding rate. Well, that's all for this edition of Focus on Europe.
А на сьогодні це все. Дякуємо за перегляди. До зустрічі в наступному випуску «Європа у фокусі».
Thank you so much for your company.